Дорогий пане президенте Володимире Олександровичу, ми, е, діти е, великої людини, владики от, е, Лонгіна, митрополита Банченського, звертаємо вас з проханням. Збережіть нашого тата, не судіть його, бо наш тато робить нам велике добро. Він нас годує, він нас е, напоює, тобто дає нам все, що потрібно для нас. Е, і одяг, і саме головне, він нам віддає любов. Він нас вчить любити і Бога, і людей, і нашу рідну неньку Україну. Наш тато завжди е, проповідує і висловлює свою думку. На, його думка така, що ми народилися в Україні, ми повинні захищати свою Україну. Е, чим можемо, своїми молитвами, е, своєю, е, своїм, своєю моралю. Ми любимо Україну, ми любимо свого батька і просимо, е, не засуджуйте його ні в чому. Він ні в чому не винний. Ми його любимо і поважаємо. Низько вклоняємося вам, пане президенте, і просимо, благаємо. Не, не чіпляйте нашого тата. Ми його любимо, і для нас він захист, опора, любов. Це саме найцінніше, що ми маємо в нашому житті. Ми маємо фізичні недостатки, але з ним ми почуваємося дуже добре. Ми любимо його і вклоняємося. Дорогий наш тато, ми, ми тебе дуже любимо і поважаємо. І хочемо, щоб ти був завжди з нами. Молимося, щоб Бог тебе оберігав від, від усього злого. Дорогий наш тато, ми тебе любимо і шануємо.